О, добрий день, глядачі і підписники мого каналу. У нас сьогодні точно, як то кажуть, Армагеддон. Не то вітер сніг здуває. Відра, горщики качаються по всьому двору. Ой, горіхи обтруса, піду щас гляну. Бо не хочуть, ви знаєте, з деревини падать. Листя вже отколи немає, а горіхи всі висять. Ну, он, бачите, вітер аж реве у гілках. Ось дивіться, бачите, висить горіх на деревині, а як упав, то ось бачите, треба, треба ось так його роздирати, а воно, он, дивіться, яка ця оболонка мокра. Бачите, треба, я ж кажу, не каша. Горіх не випадає із тої оболонки. І це так майже, майже всі горіхи. Ну, оце дуже такий дощ, ой, фу, та дощ ночі був гарний. Вітер такий, то натрусило горіхів, але ще багато і на деревині. Ось, подивіться, бачите? Це мало який горіх, що впав сам без оболонки, а то все треба горіхи витягати. А де які такі впадуть горіхи, що беру, ви знаєте, паличку і так паличкою шкребу, поки роздеру, а тоді оце так от одліплюю я оцю оболонку від горіха. Оце таке в цьому році, бачите? Це ось яка різниця між горіхами. Це горіх у нас сам виріс, на городі був, ми пересадили оцей. Оцей. Ось цей. А оцей горіх невеличкий. Ось бачите, ось такий. Це посадив мій чоловік. Оце за такого горіха він його посадив, проклюнувся горішок і виросла деревинка. А тут, ой, господи, боже мой, хоч би не здуло. І друга, воно, бачите, але меншенька чомусь. Не так швидко росте. Буду одягати я рукавиці та збиратиму горіхи. Ну, ну, дивіться, господи, боже мой, треба ще наздогнати вітер. Ай, Боже. Фух. Ой, ой, фух. А, О, впіймала. Назбирала я ось три відра горіхів. Це відро ж більше, ось бачите, це три відра. Висить. Оце ж, бачите, висить горіх у тій оболонці. Ось в такій на деревині. І починають горіхи там цвісти вже. Бачите, таке негодяще, як то кажуть. Але ж сьогодні вітер, і мені сьогодні треба постійно сюди бігати і сторожувати. Бо горіхи падають і падають. А тут дорога, а трактори їздять, і машини їздять. І, бачите, вже пороздавлювало з утра чимало горіхів. <laughs> Ой, все время нахилена. І платок той крутиться вліво і вправо. Трохи зайшла в затінок, бо вітрюгане ще таке свистить вже і у вухах. І була в рукавицях, і все рівно воно ж та оболонка не є мокра, і рукавиці мокрі, і руки грязні. Ну нічого. Збирала, а вони падають і падають. То може ж обстру... обтрусе, то не буду більше ходити до того горіха. Бо треба ж цілий день сьогодні біля нього сидіти, щоб визбирати. Піду, мабуть, зразу трохи в хату, бо вже вітер в голові гуде. Та заварю собі каву. Подарували діти пакуночок кави. Що заварювати? А ще раніше подарували турку мені. Я каву дуже рідко п'ю, бо воно ж тиск. Але ж інколи, інколи хочеться, як вона і пахне. Так, а ну дивіться, хто фахівець із заварювання кави. Оце розчинну каву подарували нам. І мені, ви знаєте, розчинна кава смачніша. Чоловік любить, чоловік любить, щоб розчинна кава була. Мені ніхто не показував, не розказував. В інтернеті дивилася я не один спосіб заварювання кави. Ну, оце так, знайшла один. Він мені більш-менш сподобався, так я оце вже, мабуть, разів п'ять чи шість і заварюю. А ви подивіться, будь ласка, може, якусь підказочку мені скажете. Або взагалі розповісте про свій метод заварювання кави. Ну, не знаю. Оце така турка в мене на чашку тут. Візьму, мабуть, я візьму, мабуть, я одну чайну ложку кави. Ну, зазвичай я так беру. Так, сюди. І налью холодну воду.
Ось, бачите, чашка чи склянка, і буду ставити на газ. Підпалила на плиті саму меншу газову конфорку і ставлю свою турку. І стою, чекаю. На більшу переставила конфорку, бо та менша щось, мабуть, таки забилася. Ой, ось так. Оце якби на чоловіка, то сказав би багато мороки. А вже, вже починає шипіть. Уже б давно, давно б він наколотив собі б розчину та й випив. Ну, а це ж смачніше. І оцей, знаєте, сам ритуал цікавіший. Варіння кави. Так, тепер оце ж, так як бачила, як я по інтернету, так і я варю і вам розповідаю, показую. Так. Руки оце ж під горіхом лазила і коричневі до цих пір. І мила ж тільки що мила, і кислотою. Але ж воно не відмивається. Ось дивіться, бачите, почина закипати. Ось закипає. Воно тут із якогось металу, що не гаряча ручка, холодна. Не треба трьопку брати. Ось, бачите, дивіться, ось закипає, закипає. О, так. І я оце тепер забираю його, ставлю сюди. Зразу ось де кава. Ось так. Тепер знову ставлю на газ. Знову тепер заглядаю, Боже, вітер гуде у витяжки. Таке, наче хата на, на взліт йде. О, і все. Каву я свою зварила. Ось так. Да, ти кави не п'єш, не нявчи, вже нагодувала тебе. Ще раз повторюсь, хто фахівець у цій справі, пишіть, як ви варите. П'ю вже свою каву. Не знаю, чи правильно я її заварила, чи неправильно. Ну, кава смачна. А ви ж буду чекати від вас ваших рецептів заварювання кави. Налила я ось в кавову чашечку, так як люди це п'ють, знаєте, так ще пальчик так от ставить. О, о, ось так. <laughs> Ой, стоїть у мене цей сервіз у серванті, а ми ж собі заварюємо отакі Склянки, баді, і п'ємо. Бо таку ось чашечку випий, то ніде й не зачепиться. А з таку, як вип'єш кави, то до душі ще пристане. Ось таке сьогодні я відео вам зняла. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!